Коли рідний дім більше не фортеця і у ньому не сховатися.
А нам уламками побило дах, побило вікна.
А рідні завжди під загрозою.
Сын э, приемыш э, на пороге сидел. Я, я два осколка, один ногу перебила ногу, а вторую руку.
Але попри все є той, хто готовий прийти на допомогу.
А тоді, коли обстріли, ти не розумієш, що тобі страшно.
Той прильот на восьме березня Валентина запам'ятає на все життя. Розповідає, родиною тільки сіли вечеряти, як у будинок залетіло. Частина близьких встигла вибігти, вони ж з онукою отримали травми. Нині рани загоїлися, але страх нікуди не зник.
Я даже боюся виїхати, допустим, на ринок. Якщо виїжджаю, то бігом туди-сюди. І, ну, то ж на ринок раз і сіла і поїхала. Тепер вже зовсім по-другому. Якийсь страх.
Під обстріл потрапила вісімдесятисемирічна мати Володимира. Тоді, згадує, був понеділок. Чоловік працював, коли раптом дзвінок від неньки.
І каже: "Вова, я ранений". Я прямо чуть не впав. Приїхав, тож з роботи відпросився, прилітаю, тут кровіще, воно ж текло те саме. Поїхав в больницю до неї.
Постраждалу з-під обстрілів врятував патруль. Зараз, кажуть поліцейські, чимало займаються евакуацією, опановують і нові знання. Зокрема, за час атак прокачали медичну підготовку.
Не завжди дозволяють швидкій допомозі виїжджати. Тобто диспетчери їх під обстріли просто не можуть випустити. Тому приходиться нам заїжджати першими під обстріл, з'ясовувати, що там.
Так поліцейські й самі неодноразово потрапляли під обстріли, розповідає Віталій. Через війну робота докорінно змінилася.
Більше знаходимося на вулиці, постійно зі зброєю в руках. Раніше ж ми її так не носили, то
Завжди на поготові.
Працюють поліцейські і вдень, і вночі. Кажуть, для цього створили комендантський патруль. Окупанти ж не припиняють терор Нікополя. Нині у місті потрощені вже близько чотирьох тисяч будівель. Це приватні домівки, школи, дитсадки та магазини. Крім райцентру під щільним вогнем десять населених пунктів, понад двісті поранених, ще сорок три жителі району, яких вбила Росія. Айміна Арнаут, Анна Целуйко та Ігор Селко. Новини одинадцятого каналу.